Вітаю! Сьогодні приїхала до нас посилочка з класним матеріалом, але з помилкою. Давайте для початку покажу вам матеріал, а потім розкажу помилку, яку хлопці зробили при відправці. Тобто, Нова почта обійшлася, ну, дуже дорого доставка. Можна було прям набагато підекономити. Що за матеріал? Зараз покажу. Підходь, Владик, будемо показувати, що за матеріал. Так, підожди, зараз. Одну штучечку откинемо. <clears throat> Так, за цим ми зараз розберемося. Ну, це, в принципі, тут нема що розбиратися, тут латунь. Звичайнісінька, простесенька латунь. Але дивіться, яка. Бачите? Мелка. Корпуса з реле, шестерні всякі. Ну, зовсім, зовсім мілочушна латунь, але для нас різниці немає. <clears throat> А в другому мішку тут прям гарнючий матеріал. Можна його отак от ділити. Так найрозумніше воно виглядає. Ви вже здогадались, про що мова, да? Це транзистори. Транзистори, хлопці з ними вже попрацювали. Все, що з них треба було дістати, вже дістали. Багато хто з вас бачив отаку от штуковину. Ви знаєте, що воно підмагнічується? Знаєте. Ми купляємо ці низи транзисторів. Купляємо оці низи транзисторів по 200 гривень кілограм. Кришечки оці з транзисторів, вони йдуть просто як мідь. Те, що вона лужонна, ну лужонна і лужонна. У нас ціна на мідь усереднена. Ну, в общем, дивіться. Давайте порахуємо саму посилочку. Виходить 22. Давай буду записувати, да? Бо іначе як я порахую? Виходить 22 і 2 транзисторів. 22 і 2. По 200. Потім кришечки з оцих транзисторів. Це просто мідь 8800. Мідь така у нас на сьогодні 310. В принципі, чого така? У нас люба мідь 310. Зараз. І латунь 180. Латуні 3500.
Але ж яка найбільша помилка? Зараз я порахую. Я, в принципі, мовчать не буду. <clears throat> Яка найбільша помилка? Найбільша помилка у хлопців була в тому, що відправили вони вагу 35 кілограм. І ця вага зіграла, по суті, всю проблему. Вся проблема заключається в чому? Якби цю посилку відправили в боксі, поняли? Тобто, ну, Нова почта, вона не видержує, щоб не присунуть своєму клієнту. Якщо є можливість нормально засадити, вона обов'язково засадить. І ніхто вам нічого не пояснить, не розповість. І максимально використають вашу незнанку. Дивіться, <clears throat> сума доставки даної посилки була 535 гривень. Якби в ящику було 30 кг, чи в мішку, різниці нема, 30, було б ціна 180 гривень. А тепер рахуйте, 5 кг матеріалу поїхало в різницю всіки в 370, да? Чи в 350 гривень. За 5 кг зайвих матеріалу ви заплатили 350 гривень. Розділіть на матеріал. Це 70 гривень лягло на 1 кілограм, розумієте? Тобто тому я десятки разів повторяв, формуйте посилки грамотно. 30-кілограмова посилка — це ідеальна посилка по доставці. Чому? Тому що ціна даної посилки буде 180 гривень за доставку, на 30 кілограм розділіть, 6 гривень на кілограм. Не кусає? Не кусає. А оцей вершок, навіть 31 ви зробите, той вершок укусить уже, ну, дуже сильно, понімаєте? Це маленькі, маленькі фундаментальні знання, які допоможуть вам заробити більше. А тепер перейдемо до результату. Доставку отнять аж больно, конечно, такі доставки отнимать. Ну і результат, в принципі, доволі таки непоганий. 7263 гривні. Як на мене, це відмінний результат, доволі таки гарна сума. Хлопці з розумом підходять до матеріалів. Навіть маленькі релюшки вони розбирають на кольорові метали, але промазали з доставкою. Тобто до доставки треба відноситися уважніше. І все. Я буду розповідати про помилки, а ви робитимете висновки і вчитиметесь правильно відправляти. Дякую вам за те, що дивитесь цю нудятину, за те, що відправляєте нам посилочки, а ми отримуємо і розповідаємо, як правильно все робити.